Вбивства трапляються через ряд різних причин. Зазвичай на таке дійство впливає навіть не одна причина, а декілька одночасно. Наприклад, це можуть бути психічні розлади, наявність антисоціального розладу особистості, ситуативні фактори, такі як самозахист або нещасний випадок. Інші також чинять схожого роду злочини через скрутне економічне становище, стаючи кілерами-найманцями. Інші ж росли в середовищі, де вбивства могли слугувати таким собі ритуалом. У цьому відео давайте згадаємо вбивства, які нам запам'яталися і які викликали в нас сильні емоції. Наприклад, на першому місці буде саме емоційне вбивство, на мою суб'єктивну думку. Не саме брутальне чи криваве, а таке, яке запам'яталося великій кількості гравців на досить тривалий час. П'яте місце. Генрі Іштван Тот. Граючи за Генрі, головного героя гри Kingdom Come Deliverance, ми можемо здійснити одну з його найбажаніших помст, а саме вбити вірного королю Сигізмунду Іштвана Тота. Ця історія триває ще з першої частини гри Kingdom Come Deliverance, де Іштван Тот приймав участь у знищенні Скаліца і був очільником зграї бандитів, яка базувалася в Прибіславіці. В тій ватазі був командир на ім'я Коротун, який зі своїми людьми підпорядковувався Іштвану. Так от, окрім того, що Іштван приймав участь у знищенні рідного селища головного героя гри, так він ще й заволодів мечем, який його робив один з батьків Генрі, вмілий коваль Мартін для пана Рацига Кобили. Цей меч був не тільки високої якості та одним із найсильніших у серії ігор Kingdom Come Deliverance, але й особливим для Генрі тим, що він його робив разом із батьком, і це єдина річ, яка дісталася йому після смерті батьків та погрому рідного селища. Наприкінці першої частини гри Іштвана відпускають з миром пани Богемії, і той покидає Тальмберг із мечем Генрі. Не дивлячись на це, амбітний та сміливий юнак обіцяє, що він поверне своє. В другій частині гри їхні шляхи знову перетинаються. Спочатку Генрі бачить його у складі ватаги Яна Жишки, а потім він стає свідком того, як той разом зі своїм Еріком вправно залучаються до загону Отто з Бергова. Виявляється, Іштван був шпигуном короля Сигізмунда, являючись союзником Отто. Коли Генрі потрапляє в полон зі своїми друзями, з допомогою Катерини в нього буде можливість з іншими покинути замок, де лідирує Отто з Бергова, а також отримує нагоду вбити свого затятого ворога.
Юнак його застане однісінького в його володіннях, і в нас буде можливість вбити його з честю або дослухатися до Богути і якомога простіше розібратися із кривдником. В принципі, який би ви варіант не обрали, це якось сильно не вплине на перебіг подій в грі. Тому, якщо вас не дуже цікавлять двобої на мечах, можна обрати варіант із простим вбивством. Особисто я думав, що це хоч трошки може вплинути на кінцівку з ним, але ні, нічого ви не втратите, якщо простим способом позбудетеся Іштвана. Можливо, тільки навичку ви прокачали б у володінні мечем, але це, м'яко кажучи, може забрати у вас трохи часу. Після встромлення меча в тіло Іштвана, Генрі скине свого візаві з вікна його кімнати. Шансів вижити в Тота немає. Це вбивство може відбутися після чесної битви або дещо підступним способом. Все залежить від вибору гравця. Також це вбивство особливе тим, що Генрі нарешті повертає собі меч, який вони робили з ковалем Мартіном для пана Рацига Кобили, і який є єдиною матеріальною згадкою про його батьків та щасливі юнацькі роки в Срібній Скаліці. Як на мене, досить емоційне та пам'ятне вбивство, якщо вжитися в роль Генрі, головного героя гри. Четверте місце. Вернон Рош Детмольд. Це вбивство особисто мені запам'яталося своєю імпульсивністю, жорстокістю та неординарністю. Починається все з того, що Рош із Геральтом входять до володінь чародія Детмольда, який був досить розслабленим у цей момент і проводив душевну розмову зі своїм коханцем, готуючись до наступного інтимного контакту. Але тут входять незвані гості, і все йде шкереберть для чародія. Не дивлячись на раптову появу кривдників, Детмольд мав спробу захиститися, але рефлекси Геральта його не підвели, і він, за словами чародія, навіть зламав йому руку. Детмольд в шоці, оскільки нічого не може зробити, бо в Локмуїне захист від чародійських діянь. Тому Детмольду нічого не залишається, як кидатися брудними словами на своїх кривдників, які не дуже довго терпіли скарги чародія. Вернон Рош без зайвих слів та хладнокровно дістає ніж і рішуче намагається діяти. Детмольд це бачить і пропонує віддати тому все, що він захоче. Однак змоги домовитися у Детмольда не буде. Його вчинок Вернон Рош йому ніколи не пробачить, тому що вірний чародій Хенсельта наказав стратити людей Вернона Роша. Командир синіх смуг з Геральтом бачили їхні тіла на петлях в таборі Каедвену. Видовище не з самих приємних. Також Хенсельт ще зґвалтував на додачу до цього Вес, вірну супутницю Вернона Роша.
Після цих діянь Хенсельт разом із Детмольдом та своїми людьми щодуху мчали з табору в Локмуїнне, трошки виграючи час для збереження свого життя. Якщо ж в Хенсельта буде можливість вижити через вибір Геральта, то Детмольду вже нічого не допоможе. Вернон Рош на очах в коханця Детмольда відрізає йому один із самих важливих для чоловіка органів та перерізає йому горлянку. Коли я вперше став свідком такого вбивства, я спочатку не повірив, що таке покажуть у відеогрі. Як на мене, одне із самих жорстоких вбивств у відеоіграх. Пишіть, наскільки заслуговує Детмольд таке покарання. Третє місце. Китайці Ші Юнвона та Генрі Томасіно. Історія вбивства товариша Віто та Джо починається з того, що Томасіно вирішує отримати додатковий дохід, який є, м'яко кажучи, дещо ризикованим. Треба купити заборонені наркотичні речовини у китайців
Та потім їх продавати певним клієнтам у певних місцях.
Однак, щоб купити та розповсюджувати такий товар, треба мати велику купу грошей, що не могли собі дозволити друзі-авантюристи. Що ж, і тут вони знайшли вихід. Генрі з ними направляється до Бруно Левіна, який позичає їм гроші. Після цього вони відправляються до китайців і здійснюють купівельну операцію. Все, на перший погляд, складається напрочуд добре для друзів-авантюристів, але після покупки, виходячи на вулицю, наших авантюристів зустрічають поліцейські, з якими доводиться вступити у сутичку з використанням стрілецької зброї. Нашим героям вдається викарабкатися з цієї небезпечної ситуації, і вони проводять після цього, мабуть, найкращий та найприбутковіший день у своєму житті. Однак, не дивлячись на ейфорію, дзвінок Генрі своїм друзям приводить їх швидко до тями. Він їм передає, що Карло Фальконе про все довідався і наказує своїм горе-заробітчанам компенсувати проступок такою сумою грошей, яку вони навіть не отримали. Їм доводиться ще додатково шукати кошти, щоб розрахуватися зі своїм доном. Після дзвінка Віто та Джо щодуху мчать до товариша в Лінкольн Парк, до місця зустрічі, де вони стають свідками жорстокої різанини в людному місці посеред білого дня. Вони бачать, як група китайців з особливою жорстокістю заживо ріжуть чоловіка, якого через криваві рани ледь впізнають наші герої. Ним виявляється Генрі Томасіно. Після цього вбивства Віто та Джо вирішують негайно ж розібратися із кривдниками Діставшись до їхнього лідера, вони дізнаються мотиви їхнього вбивства.
Ші Юнвон заявляє,
що Генрі був агентом федералів, і він за свої дії заслуговує такої смерті. Джо не міг довго слухати нісенітницю Вона і вбиває його, не дивлячись на обурення Віто. Як ви вважаєте, заслужив Генрі такої долі? Був він зрадником чи все ж товаришем для Віто та Джо? До речі, є окреме відео на каналі щодо Генрі Томасіно та його участі в грі Мафія два. Друге місце. Скіф Стрілець. В грі Сталкер два за певних виборів гравця ми можемо за головного героя гри Скіфа вбити легенду зони та головного героя гри першої частини серії ігор Сталкер Стрільця. Після зустрічі з ним у старій лабораторії він нам прямо дає зрозуміти, всі угрупування та люди з іншим мисленням у порівнянні з ним є для нього ворогами. Особливу неприязнь він проявляє до Шрама та Коршунова, головних, на його думку, конкурентів за лідерство та володарювання в зоні. Він, як вмілий агент, переконливо може впливати на інших, в тому числі досить переконливо він схиляє на свою сторону Скіфа, наводячи ряд аргументів та доказів, що доктор, Шрам та Коршунов не хочуть добра зоні, на відміну від нього. Однак вірити йому чи ні, вирішувати вам, гравцям. Якщо ми не повіримо стрільцю та дамо йому зрозуміти, що наші думки та шляхи щодо долі зони та інших людей різняться, то відразу ж нас запише у вороги, де ми опинимося в одному ряді з такими персонажами, як Доктор, Коршунов та Шрам. Свідками сутички зі стрільцем ми можемо стати на Червоній фортеці, у разі, якщо залишимо доктора в живих, і після відкриття порталу він покидає місце суперечки зі Скіфом. Однак портал не закривається, і ми маємо можливість продовжити незавершену суперечку. У ході тривалого та цікавого двобою, де треба вмикати кмітливість та бути спритним, Скіфу все ж вдається отримати звитягу над суперником, здолавши легенду зони, в якої була перевага у сутичці, оскільки стрілець володів особливим та не до кінця дослідженим артефактом, який відомий сталкерам під назвою «Серце Чорнобиля». Хоча, хто зна, можливо, будучи він без цього артефакту, йому б вдалося отримати звитягу. Можливо, володіючи таким артефактом, він думав, що у нього величезна перевага над Скіфом, недооцінюючи його і помираючи частково через свою надмірно завищену самооцінку. Після вбивства ми можемо підійти до стрільця та забрати до себе ряд його речей, в тому числі легендарний артефакт. І, звісно ж, завершити нарешті завдання, яке маячить стрільцю ще з гри «Сталкер. Тінь Чорнобиля».
Як на мене, це вбивство особливе тим, що ми забираємо життя легенди зони, самого стрільця, за яким слідувало багато гравців, я думаю, просто через його легендарність та славу. Ну і впливало також те, що нам раніше доводилося грати за нього. Багатьом, я думаю, дещо сумно було отримати такий фінал гри зі стрільцем, водночас розуміючи, що його прагнення та задуми є цілком неадекватними, але не завжди трапляється так, як ми хочемо, і нам все ж доводиться розпрощатися із кількома культовими персонажами з серії ігор Сталкер. Як би нам цього часом не хотілося. Пишіть, які емоції у вас викликало вбивство стрільця. Повірили ви йому чи ні? Перше місце. Томмі Анджело та Сем. Все починається з того, що Томмі Анджело прямує до будинку Полі, де вони домовилися зі своїм найкращим другом та колегою вирішити, що робити з пограбованими грошима. Наблизившись до квартири Полі, Том помічає, що якось підозріло привідчинені двері в квартиру його найкращого друга. І він з обережністю входить до квартири і бачить, що його товариш лежить в калюжі власної крові мертвим. Після обшуку квартири виявляється, що окрім вбивства ще було скоєно пограбування, оскільки грошей не було в квартирі. Згодом лунає телефонний дзвінок. Виявляється, це Сем, їхній колега та товариш, якого вони разом з Полі не раз рятували від неминучої смерті. Домовляються вони з Томом зустрітися в музеї у місті Лостхевен, де Сем розповідає Тому, що знає про всі його проступки та наказує іншим його вбити. Про деякі з них сім'я Сальєрі дізналася вже давно, але вони вирішили за краще не позбуватися напряму Тома, скоріш за все через те, що той являється чоловіком доньки їхнього бармена Луїджі. Однак, я думаю, вони хотіли його все ж позбутися більш непримітним чином, відправляючи його наодинці на дуже небезпечні завдання, в яких, я думаю, в реальному житті жодній людині не вдалося б зберегти своє життя. Останньою краплею Сальєрі було пограбування банку без його відома та згоди. Не пробачив він цей проступок своїм кращим бійцям і вирішує негайно позбутися їх обох. Так от, Сем наказує вбити нещодавно вірного товариша іншим колегам, але їм того не вдається, і Том з часом дістається до самого Сема, з яким доводиться вступити у запекле протистояння.
Не дивлячись на важке поранення, Сему ледь вдається покинути музей, але Том без проблем виявляє втікача і робить рішучий та влучний постріл, на який, відверто кажучи, Сем не очікував, коментуючи здивовано, що він це все ж зробив. Після пострілу в них була досить емоційна розмова, і зрештою Том без вагань цього разу добиває свого візаві. Драматургію доповнює приголомшливий та вчасний музичний супровід в катсцені, яку знають ледь не на пам'ять всі гравці, яким довелося пограти в цю чудову та, на мою думку, недооцінену гру. Як на мене, одне із самих емоційних вбивств у відеоіграх. Як бачимо, коять такі жахливі вчинки люди та персонажі відеоігор з різних причин. Одні відчували загрозу в майбутньому і вирішували передбачити події. Інші за допомогою вбивств прибирали конкурентів. Дехто через прагнення помсти забирав життя інших. Пишіть, яке вбивство вам запам'яталося найбільше? Чи можна було уникнути вбивств, які були згадані у цьому відео? Якщо так, то яким чином? Всім дякую за увагу. Підписуйтеся, тисніть лайк та діліться відео з друзями. Також пам'ятаємо та дякуємо тим, завдяки кому ми можемо створювати контент та споживати його. Пишіть, яким зборам та волонтерам ви довіряєте. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей!